Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс.
А це Микита.
І м'яч бреше. <laughs> Ні, м'яч не бреше. Ми брешемо. І у нас цей випуск про суперновини, плітки, там все таке, все таке веселеньке, коротше.
Брехня номер один. Стеф Каррі найбільш ненависний гравець ен бе а, його не люблять ніхто, від дітей до дорослих.
Брехня. <laughs> Стефа Карі?
Поїхали.
Ти...
Відрізаємо. <laughs> Насправді так, розпочнемо ми із новини про найбільш ненависних людей, коли у вас просто пропадає апетит, у вас кисне молоко, у вас не дояться корови, коли заходить мова про цих гравців.
Угу.
Дослідження було зроблено у Twitter, дуже популярна е, соціальна мережа в Штатах, Ілон Маск, я сподіваюся, що ти його не купиш, або купиш, у будь-якому випадку нам все рівно дай Starlink.
А, да, да, да.
Е, е, в Twitter дослідження і найбільша кількість ненависних твітів, твітів із своїм фе стосувалася Маркуса Смарта. Гравець номер один Маркус Смарт.
Так, я побачив, прочитав про це і е, намагався зрозуміти, чому ж. Е, ну, добре, ну, ну симулянт, ну і що? А чого його так ненавидять? Чого так, чо, що, що таке?
Він грає за Бостон.
Ну, а, ну,
Бостон – одна з найпопулярніших франшиз, і ви взагалі подивіться, що коїться у залі Бостона, коли відбуваються матчі. Одна з найбільш токсичних фанбаз взагалі у американському спорті, і всі про це кажуть.
ну, ну,
Ось нещодавно була бійка, Маркус Смарт і я проломлю черепуху самому...
кому?
З ким він побився в матчі з Філадельфією? Джоелю Ембіду, правильно, пишіть в коментарях, звичайно, якщо я забуваю. Ну що ви, як діти, не знаєте, що робити.
Та ні, ну, я не знаю, нормальний пацан. Я взагалі ніяких проблем.
Та ні.
Я б хотів, щоб у мене в команді грав ось Маркус Смарт.
Так. Тому, тому дванадцять людей чи п'ятнадцять людей, плюс там весь стаф Бостона, вони не проголосували за Маркуса Смарта.
Звичайно.
А всі останні сказали, що він му, та-та-та-та-ра-та-та, да, та-та-та-та-ра-та-та, ну і так далі.
Ну от. Да! <laughs>
Ви знаєте останню літеру в цьому слові. І Маркус Смарт. Ні, він також ніколи не подобався. Мене, знаєш, що завжди дивувало? Він же ж захисник року минулого сезону, захисник сезону, Діпо і все таке.
Ну так.
Мене завжди дивувало, як люди, які вміють настільки класно захищатися, є одним із найбільших симулянтів в лізі. Ну ти згадай, Кріс Пол, актеріще, Дреймонд Грін.
Ну так, так. Ну.
Три Оскара не вручили жодного, тому що Кент Леонардо Ді Капріо і Хабіба, господі.
Ну, сл...
І всі, і всі вони, вони полюбляють ці всі симуляції, точно так же грає Маркус Смарт.
Слушай, слухай, ну насправді то, ну, їх же б'ють, і колись ти приходиш...
Їх же б'ють ще в школі, здається.
Так, <laughs> ну ти приходиш до того, що просто, ну, мені набридло, що мене так б'ють, ну я буду і флопити, ось, будь ласка, тобі відповідь на твоє питання. Ну вони ж не спочатку, вони ж ніколи не були такими з самого початку, вони до цього прийшли, що...
Прийшли, так.
Ось, ну мені здається, що саме по цій причині, тому що, ну, постійно відгрібати і чекати на...
Вони до цього прийшли. Так, перше, що вони не симулювали, і останнє, коли це стосується Маркуса Смарта, так це його народження, мені здається.
<laughs> Так, ну в нього інша історія.
Бо там було складно. Мамка повірила, так. А далі, далі, мені здається, ну, він, він містер Флоп, насправді.
Безсумнівно, але в чому сама суть ненависті, я не розумію. Ну що він такого робить? Ну симулянт і симулянт, ну без проблем. Але давай так, команді результат приносить? Приносить. Ненавидіти за симуляції е, одне. А ось хто інший в списку? Добре.
Ну, так ми вже поговорили про нього. Найкращий боєць, який досі не підписаний у ю еф сі, Дреймонд Грін.
Е, ні, ну як боєць, ну те, що він дитину побив, <laughs> це ж не рахується.
Ні, ну чого ти, що він дитину побив, не рахується. Он Кевін Гарнет вважається одним із най, вообще, найгірших хлопаків.
Ну. Ой.
Він такий тавгай, він такий тавгай.
Ні, ну він кисель. Він кисель.
Він ганяв тільки отаких от собачат.
Так, так, так.
Ви подивіться просто нарізки з його оцих всіх бійок.
Просто не дай, вони є, є. Да.
Він доколупувався або до якихось маленьких отаких розігруючих, або до Погазоля, взагалі святої людини.
Я, я дуже крутий чувак.
Я дуже.
Ну, якщо ми зараз з Максом встанемо в повний зріст, ви зрозумієте, про що ми говоримо. Мої там сто шістдесят сім і у Макса сто шістдесят вісім.
І все. І, і, і наші разом два нуль п'ять, <laughs> це, це навіть страшніше, ніж Кевіна Гарнета.
<laughs> Ну, коротше, так, добре, на другому місці Дреймонд, а на третьому?
Дреймонд на третьому місці, ну от тут я, чесно кажучи, я трошки припух, коли прочитав Бема Адебайо.
Хто? Я навіть нічого не можу згадати взагалі поганого. Лись.
Про Бема Адебайо?
Ну так, а чого його не...
Я не можу нічого сказати. Я все, що я погане знаю про Бема Адебайо, це коли він з'явився в лізі, я, мабуть, з вісімдесят якогось там, ну, другого, так, вісімдесят два матчі, вісімдесят другого разу зміг лише ви, е, <laughs> вимовити його прізвище.
Тю? <laughs> Хотів прибрехати, звісно.
Все!
Ні, у мене проблеми досі з Янісом. Я просто, я його так і називаю, Яніс. Він мені коли пише е, в Twitter. Ось. <laughs> Я йому так і пишу, Яніс кирилицею. <laughs> Тому що ось у мене Адебайо нормально. Бем! Адебайо. Що, які проблеми?
Бем!
<laughs> Не знаю, я не згоден. А, я знаю точно, що ще у цьому рейтингу Леброн Джеймс, але лише тому, що, самі уявляєте, у нього надзвичайна просто соціальна, ну, мережа там підписників просто.
Кількісно, стосовно нього, найбільша кількість там негативних твітів, більше ста тисяч, але в нього об'єм такий, що там мама не горюй.
Так, так. Так, тому і він, він також ненависний. Коротше, накидали туди якихось незрозумілих людей. І не, не, ну, з Гріном згоден, добре. Але з Маркусом не згоден, з Бебом взагалі, Бебом. <laughs> Людина з таким ім'ям не може бути поганцем.
Ну, Бем.
Ну, якби хоч там в ногу комусь вистрілив, чи що. Ну, я не знаю. Взагалі, я не знаю жодної поганої історії про нього. Ну, можливо, там поштовхались між собою в колективі, але що прям поганець. Коротше, оці, знаєш, як вибори в С Ш А. Люди, які вибрали Дональда Трампа, не можуть нормально обрати поганця у лізі.
Обрали Бема Адебайо на третьому місці.
Поїхали далі.
Четверте місце дуже швидко. Трей Янг. Ну, мені здається, що тут просто проголосував весь Нью-Йорк за те, як він і ганяв у плей-оффі, просто як він там їм цьомчики роздавав, це Медісон Сквер Гарден.
Да, да, да.
Ну, от, ну, Трей Янг, ну, мені також, ну, чесно кажучи, не дуже подобається. Я не дуже, я не, я, я не дуже розумію, коли кажуть, ні, ну, те, що свого часу Атланта з Далласом помінялися Лука Дончича на Трея Янга, ну, це він-він, це, це він-він trade для обох команд, це дуже-дуже-дуже круто.
Ні, ну таке мразотне трошечки. <laughs> То-то-то-то-то-то-то.
Що?
Конечно. Трей схожий на людину, яка робить закладки у нас на районі. Я тобі чесно кажу. <laughs> Може, це...
Однією рукою, а іншою хімію в себе на голові.
Одні... <laughs> Так, і, і ще й не влучає. <laughs>
Я, я не фанат Трея Янга, ніколи не був. І е, якби, якби я голосував, а я не голосував, то він був би на третьому місці, тому що, можливо, цього голосу і не вистачило, він Бема Адебайо б і обігнав би.
Дивний список поганців, насправді.
І замикає цю п'ятірку Джиммі Батлер, Джиммі Fake Dreads Батлер.
О, тут я погоджуюсь. Ну, серйозно.
Серйозно?
Ну, це справжній хаслер. Ну, справжній хаслер.
Ні, ну Хаслер.
Страшний. Ти що, я б не хотів його побачити взагалі ніколи.
Як він ганяв оцю пацанву в Міннесоті?
<laughs>
<laughs> Мені здається, що вони голосували і плакали.
Просто ляпаси там видавав. Ні, ну він, ось його можна ненавидіти за те, що, ну, він реально ж не, не прогибається ні, ні під кого. Бу...
Можна, але страшно.
Так, в будь-якому колективі.
Оце він із тих людей, які ти не любиш, але, але не, не, ніколи в цьому не зізнаєшся.
Я б його, знаєш, він насправді потрапив був, ну, потрапив в цей рейтинг, мабуть, що не за те, що його там ненавидять, якби був окремий рейтинг, типу, по типу най, найкрутіших. Ось, мабуть, що Джиммі Батлер був би...
Або кому б ви не могли відмовити, коли до вас би підійшла людина і запропонувала купити наркотики, Джиммі Батлер, перший, хто придумав.
Так. <laughs> О, Джиммі, <laughs> без проблем.
Да, звісно.
<laughs> Звісно, да.
Я заберу всю партію, Джиммі.
Ну, він ось, ось крутий чувак, насправді. Е, ну, ми вже, як розумієте, вивели свій рейтинг із рейтингом по голосуванню в Twitter я не згоден. Він якийсь... Взагалі, ти уявляєш собі цю стартову п'ятірку просто? Смарт?
А ти бачиш, тут, тут все кльово, до речі, вони розбили по гравцях.
Ну, точно.
Це в тебе готова, готова стартова п'ятірка. Беккорт Смарт Трей Янг.
Точно.
От тобі третій номер Джиммі Батлер, чотири п'ять Грін Бем Адебайо.
Адебайо. Точно. Що це за діла такі, а? Мені здається, що це якісь... Це замовлення якесь було, знаєш, спеціальне.
А не ви рахували в дві тисячі четвертому році вибори в Україні?
<laughs> Все можливо, друзі. <laughs> Тому від політичних новин переходимо знову до новин баскетбольних.
Шакіл е, Іванович О'Ніл.
О'Ніл.
<laughs> Так, з ним відбулася е, цікава історія. Е, ми побачимо документальний фільм.
Документальний фільм вже дуже-дуже скоро ейч бі о знімає е, документалку про Шака.
Так.
В середині листопада вона вже вийде.
Точно.
Чотири випуски будуть про Шакіла О'Ніла.
Як ти думаєш, він з приводу цього накачався?
Я думаю, що він накачався з приводу того, що він просто здоровенний кабан. Він, він схуд, він схуд, мабуть, тому що документал.
Ой, і тут буде лайк від самого Шака, я тобі кажу. сто відсотків.
Просто це буде якась вечірка на пляжі, там, де буде презентація, мабуть, і він же діджей, і він вийде туди в своїх гавайських шортах і буде там навалювати, а на задньому плані будуть показувати про нього кіно.
Угу, угу. Слухай, думка ось про цю документалку, що ось з початку ось документального фільму про е, Чикаго, так, де Джордан там, ну, що ми всі ж бачили ту документалку, якийсь просто тренд на баскетбольні документалки, так, про Лос-Анджелес Лейкерс, ось тепер Шакіл О'Ніл, і я впевнений, що і далі вони будуть відбуватись, ну, якісь зйомки.
Ну, стосовно далі, так вже знімають, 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 хто Хулу, здається. Вони зняли про Лейкерс, вони, здається, і про Стефа.
Угу.
Ну, стосовно Хулу не впевнений, але знімається вже документалка про Стефа Карі. Мені здається, це документалка, знаєш, яка йде, її трейлер йде перед черговим мультиком про Toy Story, розумієш, от вона така, там також мають бути рожеві поні, оце все таке кльове, зефірні оці всі замки і все таке.
Так. Ага. <laughs> Згоден. Ну, у, я чекаю, коли сам, сам король зніме сам про себе документалку.
Space Jam два тебе не влаштував в цьому плані, так?
Ну, дитині сподобалось. <laughs> Дитина кайфувала, нічого не зрозумів, але казав, вау, це, звісно, кіно круте. І я йому казав, малий, то ти не бачив справжнього Space Jam? Ну, коротше, то щас, за... щас заплачу.
Поставте відео на паузу, подумайте, про кого ви хотіли бачити наступну документалку. Шакіла викреслюємо, Стефа викреслюємо. От ти про кого хотів би бачити?
Вау, класне питання.
От про кого?
Я про Бродського. <laughs> Чи ти про який баскетбол ти говориш? Е, так, ну добре, з гравців <laughs> ен бе а діючих?
Будь-яких. Шак же не діючий. Ти валь...
<laughs> Я не впевнений. Е, так, ну що, ну мабуть, що... Ні, от про Леброна я не хотів би дивитись. Ну це просто буде, знаєте, ну...
Ну, це в тому числі і тому, що стільки, стільки ми вже, тому що вся його історія відбувається перед нашими очима.
Стільки дифирамбів я не хочу слухати. Так, ну це буде нецікаво. А ось, е, ну, слухай, мабуть, що важко. Важко. Кармело Ентоні, можливо.
А в мене перекликається людина, яка дуже любила Кармен Електру. Я продивився про Деніс Родман, звісно.
Деніса Ротмана? О, точно, про його гулянки.
Тільки щоб він сам знімав. Тільки щоб він сам знімав, тому що да, дабл ю дабл ю і оці всі, всі ці Кармен Електри, всі оці двіжухи, все оце ружо на парковці, коли він хотів там застрелитися в машині, щоб оце було максимально, щоб це було це кров, сльози, оце все, як це було б насправді.
Точно. Або показав те архівне відео, яке у нього було. Вау. Я згоден, да.
От про Родмана я подивився б.
Згоден, згоден. Треба подумати, друзі, напишіть у коментарях, про кого б ви б хотіли насправді подивитись документалку. Ось про титанів якихось. Ну, а ми продовжимо далі, і ми поговоримо зараз про бабосики. Бабосики в студію. <laughs>
Наша улюблена тема. Бабло.
Да.
Величезне бабло, насправді, то всі ви дуже любите, я впевнений, такі сюжетики, як Shaqtin' a Fool називається, так? Це частина вечірнього шоу про...
Угу. Нашого життя, нашого життя, просто такі кажи, я не уявляю собі е, тиждень без перегляду ось Shaqtin' Fool.
Так, Inside ен бі ей – це частина їхньої передачі, там всі ви знаєте цю четвірку легендарну на чолі з Шакілом О'Нілом, вище згаданим. Але чи на чолі, не зрозуміло, тому що стало відомо, що Чарльз Барклі,
Барклі, а він там також є.
а він там також є, і він нещодавно продовжив свій контракт.
<laughs>
І він не хотів, але продовжив свій контракт.
Він не хотів, так. Не хотів.
Здається, на десять років суми там фігурують від ста до двохсот мільйонів доларів.
Гривень. <laughs> Так, доларів. Уявіть собі, ну ось насправді ось цю банду всіх чотирьох, ну тих двох ми не знаємо і знати їх не треба. Знаємо Чака, знаємо Шака. Так. Е,
Ні, ну тут вже не перебирай. Там
ну, я не знаю, вони, вони мені не пишуть в месенджер, я про нічого, я з ними не спілкуюся. Я спілкуюсь з легендами. Е, ось, коротше, їм усім чотирьом запропонували е, продовжити контракт. Всі погодились, а велика дупа Чак не погодився. Але, як сказав Максим, є вагомі аргументи.
від ста до двохсот вагомих аргументів, чому Чаку потрібно було це зробити. Ну, взагалі-то це така надихаюча історія. Знаєш, я таки побачив себе, думаю, о, це, це ж я.
Звичайно.
Це ж я через років десять-п'ятнадцять у студії «М'яч не бреше».
Так. Сиджу такий.
У прямому ефірі підписую контракт на сто, хай це буде мільйонів, і знову ж таки гривень, так, наших рідних гривень, і підписую цей контракт, і я просто уявляю собі,
Так. Мільйонів гривень. <laughs> Так. Ну тут про що говорити?
як червоніє моя карта Монобанка, коли мені капає аванс.
Ні, ну... <laughs> Ні, ну звичайно, що я думаю, що навіть там перемовин не було. Йому просто показали цей чек, коли він сказав, та ні, чуваки, я вже так заморився, мені вже це, оці шоу, я засинаю постійно, я як поїм оті мамині е, котлети, і все, мене вирубає. Ну, я сижу, ви бачили, Шак розмовляє, всі розмовляють, а я сплю. <laughs> А йому кажуть, ти хочеш, поспи ще?
Хочеш поспати за сто мільйонів на десять років?
І він такий, опа, і прокинувся, і каже, ну, звичайно, друзі, та я буду писати сценарій, я буду читати сценарій.
У нас же, у нас же, у нас же ком'юніті, у нас же ж купа наших шанувальників і поціновувачів.
Ну, насправді, я, якщо серйозно, а іноді ми говоримо серйозно, я не уявляю ось формат цього шоу без кожного з цих ведучих.
Їх підібрали максимально круто, насправді, то всі різні типажі, і всі дуже один одному підходять.
Без варіантів.
І дивитися їх справді цікаво.
Насправді. Не розуміючи навіть повністю англійської мови, а іноді, як, якби я навіть і знав ідеально англійську мову, я не розумію, що говорить Шакіл О'Ніл, просто вони резонація якась ось щелеп. Я не розумію, але це так цікаво. Так само цікаво, як дивитись «М'яч не бреше». Тому поставте зараз люлюку, вам що, жалко чи що? Підпишіться, ну, друзі, Телеграм, Ютуб, все.
Посилання будуть внизу на наш телеграм, під описом цього відео. Підписуйтесь обов'язково. І дивіться нормальних хлопаків. В Штатах це, звичайно, Шак і Чак, а в Україні це Микита і Макс.
Ех, так. Мак і Нік, или, або, <laughs> або Мак, Макмик.
Мак і Нік, Ша-, Шак і Чак і Мак, Макнік. Ми, ми, ми один шотландець.
<laughs> Так, друзі, на цьому будемо завершувати, так, Макс?
Макнік. Мабуть, що так. Я думаю, що наговорили ми всього, сьогодні вже дуже і дуже багато.
Будемо.
Пишіть в коментарях взагалі, як вам випуск.
Все, що хочете.
Пишіть все, що хочете. Чи є у вас рецепт маминих котлет Чака Барклі?
Так, друзі. <laughs> Є, ну тоді нам присилайте. На все добре, це було шоу «М'яч не бреше». І пам'ятайте, що ми з Максом брешемо.
А м'яч не бреше ніколи. Всім пока!